Слава Ісусу Христу! Маленький мій куточок усамітнення, в якому висять батьківські образи, дуже мене приваблює, хоча цей куточок 70-літньої блогерки не дуже такий привабливий, без ремонту. Моя щаслива книжна полиця, яку я дуже давно хотіла і яку я не мала, тому що мені попередні зіпсувалися, віддала мені дочка тут дуже багато книг, але ще скільки книг в інших кімнатах і в інших шафах, антресолях, масу. Тут я складаю тільки те, що мені найбільше потрібно, релігійну літературу, художню літературу, яка мені найближча до душі. Зверху я поклала лозу освячену. Одна моя знайома каже, що збирає багато років лози, купляє дорогі, дуже прекрасні. Каже, що вони очищають повітря, очищають енергетику в квартирі. Тут з баночком у мене стоїть свячена вода, яку я зранку стараюся свої хворі місця і також обличчя промити. Стрітенська свічка, коли тривога в нас, і, звичайно, образи. Але саме головне – це ті образи, які дехто вважає вже немодними. Коли повмирали мої батьки, і я прийшла жити на батьківську квартиру, я була, звичайно, то вони так давно було, але років 13 тому я, звичайно, вважала, що не модно, і вирішила їх знімати. Я зняла, порадилася священником, сказав, що можна просто скрутити трубочкою образ, зняти з рамки і спалити. Ми зняли образи, тому що і рамка якась несучасна, немодна. Хоча я дивлюся деколи, і та Матір Божа, і Ісусик дивиться на мене, конкретно на мене, вони бачать мої очі, вони читають мене. І тому я останнім часом зрозуміла, що це моє. Я ніколи в житті їх не викину. Хоча свого часу я просто їх зняла. Після того, може, то і причина, після того рік пролежала в лікарні із інсультом, п'ятим ішемічним інсультом. І ось тепер я знову звертаюся до тих образів. Вони сидять, лежать повішені над моїм ліжком. І я щаслива, що я можу зранку скласти ручки і помолитися, подякувати Господу, подякувати Матінці Ісусику, які випросили в Господа Бога мені щасливої ніченьки. Чомусь завжди мені приходять під час тої молитви, приходить думка і слова: Боже, дай мені щасливої смерті. Я ще не збираюся йти туди, хоча маю вже 72 роки. Багато людей, я вже раз говорила про ці образи, мені відписували, і зараз я так само думаю, почнеться, і я з задоволенням прийму обговорення цих батьківських образів. Люди, подумайте і схаменіться, можливо, це є правда. Чому я повинна була в 65 років дістати інсульт, а після томографії виявилося, що це вже п'ятий, вдома був шостий, мені віднімалася рука.
І після того я знову повісила образи, ще великий образ Тайна вечеря, і оці два образи Матінки Божої і Ісуса Христа висять коло мого ліжка. Молюся зранку, не при комусь, я ніколи не демонструю свої молитви, тому що молитва – це є таємна розмова з Богом. Я молюся, Отче наш, Богородице Діво, і потім почала молитися регулярно за тих людей, які вже пішли від нас назавжди, особливо в листопаді, коли 1 числа був поминальний день, я кожен ранок, в мене як закон помолитися за всіх батьків, за родичів, за чоловіка і за тих, кого я в той момент пригадаю. І саме головне, що після тих молитов вони перестали, ці люди, мені снитися. Раніше я і на поминальну службу давала, і що я тільки не робила, і подумки молилася. Мені постійно люди, яких не стало в нашому житті, снилися. Але коли почала практикувати ось таке зразу після вранішньої молитви, молитва за упокій, Царство Небесне тих, кому немає. І навіть зараз, я думаю, що ми всі помолимося, і кожен за своїх. В мене мама Розалія, тато Зенон, чоловік Мар'ян, всі пішли в небуття, дуже багато дядьків, родичів, щось 4 Михайли, багато друзів. Всі пішли туди, де, напевно, краще. І я, знову ж таки, показую свій такий молильний куточок. Тут я і сплю, тут і моя поличка з книжками, особливо релігійними, свячена водичка. А я ще ходила промивати гарний такий збаночок, де я складаю проскурки. Коли на свята беру в церкві проскурки, я дуже ними користуюся тоді, коли, оскільки в мене строга дієта через переддіабет, я дуже хочу ввечері їсти. І я просто помолюся і беру цю проскурку. Вона мені вгамовує той голод. І я ще коли помолюся, в мене ще є до Ченстоховської Божої Матері, якщо мені вдасться зараз показати, то треба ще ставити в образок, в рамочку цей образок. А мені життя так повернуло, що вдалося мені побувати в Ченстохові коло Кракова в Польщі. І ця Матір Божа, до якої ходять, їдуть паломники з усього світу, дуже мені допомогла, бо сталося чудо, і про це чудо я описала в книжці «Йде війна в Україні», і про це чудо я ще буду говорити. Отже, з вірою в Бога можна добитися багато різних чудес, тільки не демонструйте, головне, любіть один одного. Я не ображаюся ні на кого, буває так, що хтось образить, хтось зробить прикрість. Я буквально через годину-два я пошумлю, навіть в якійсь мірі попліткую, але я потім все їм прощаю, тому що життя таке непередбачуване. Ми вже в літах, я і мої багато людей, які мене слухають, я побачила по YouTube-каналі, по YouTube-студії, що в більшості 65 і за, але я буду рада, якщо і молоді не будуть викидати Батьківських чи образів своїх бабусь і дідуся, тому що спіткала мене така біда, що я цілий рік була в лікарні. Я 12 разів потрапляла до лікарні після трьохденного перебування вдома, де вже не було цих образів. Вони знову опинилися, правда, нема коштів і немає якоїсь такої енергії, щоб ті рамочки татової роботи реставрувати. Образи на мене дивляться, вони мене лікують, вони мене чарують, вони мені допомагають жити, вони вселяють віру, силу, любов. І я так само молюся за наших захисників, за наших хлопчиків молоденьких, які добровольцями пішли, які захищають нашу Україну. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Ще хочу додати до цього відео кілька слів і про образ «Таємна вечеря». Цей образ так само залишився мені від батьків. Він дуже великий, і тоді, коли я знімала образи Матері Божої та Ісуса Христа, цей також підлягав цьому процесу. Але, як я вже розповіла, що сталося після лікарень, я знову повісила цей образ і щаслива. І саме головне, що настільки його люблю, що дуже вирішила ще придбати інший, трошки меншого формату, щоб повісити собі в кухні. Ось покажу те, що я собі придбала, і щаслива, коли нарешті дочекатися хочу, піду до майстра, щоб мені вставив рамочку. Рамочку так само маю, рамочку я сама плакую. І хочу вставити шкло, це якийсь такий папір, чи то навіть тканина провощена. І дуже я задоволена від цього невеличкого образу, хоча рахується, що це є ікона церковна. Але я і знаю, що вона висить, і бачу постійно над церковними царськими вратами в церкві. Але я все одно хочу його мати вдома і мати в кухні, тому що деколи рекомендують сімейні обіди, сімейне застілля, так само під цим образом і до нього молитися.